Привіт! Хочу усім показати, от такі в мене є квіточки. У нас є от такі багато теж, вони такі, як бур'ян. А це я була в Німеччині і от взяла таку один маленький кущик. Мене сміється мій чоловік і каже, що ти нарвала бурину. Ну нехай бурину, ну у них там воно так гарно росте. Це бурин, то у нас є такий, ну, не дрібненький дуже. А це, бачите, вони от такі квіточки. Таку зробити заборчик з них такий, як то багато його. Воно таке гарне-гарне. Взагалі там вони, ми були там в них в гостях в Німеччині, то вони і маки, і от ромашки звичайні. То все. Вони взагалі їх не виривають, вони вважають, що це все квіти. Ну, а в нас так, ага, не декоративне, значить треба це. А це от воно так гарно-гарно вони собі так ростуть. Більші. Отже, скоро зацвітуть ці, що я показувала. А ці кущики я врятувала, не дала скосити. Тут щось менше чомусь, тільки пару квіточок. Ось такі вони.